Так, всім добрий день. Вирішив засняти я таке коротеньке відео. Ну, мабуть, промежуточне між посівом і між жнивами. Не люблю я бігати, показувати, скажімо так, особо, ну ні про що. Ну, що я покажу? Ну, цвіте соняшник і цвіте. Це соняшник той, що, може, помне, хто то не помне, там коротесеньке було відео, де я сіяв його з розгортачами ряду. Ну, як можна, зараз я в міждурядку покажу. Ось, о, дивіться, що виходить. Видно, отак не видно на камеру. Ну, бугор є, немає, ну, то є розгорнуте. Ось можна бачити. Е, кстати, бризкане воно євролайтінгом. Ось амброзія як стала в такій фазі, корінь негодний, ну ніде вона не ділася. Доща в нас не було, щілини тут. Та я не знаю, ноги можна вивернути. О. І от я хочу, ну, щоб люди бачили, як без дощів воно росте. Правильно воно росте, неправильно, тут експерти хай скажуть. Це соняшник по соняшнику наголошую, сіяно четвертого червня, іюнь місяць. Ну, оце отаке состояння е, посіва. Це так, чисто для себе. Значить, товщина стебла, бо тут уже появилися експерти, що типа по товщину стебла показують багато в ютубах, уже по товщині стебла чуть не определяють врожайність. Ну, мені кажеться, врожайність определяється по количеству зерна. Ну, оце де-то так. Ну, соняшник ще цвіте, він ще взагалі, взагалі, ну, тут немає що ще терти, того що, ну, не до кінця шляпи, ну, ось як можна бачити, ну, вони поодинокі, поодинокі рослини, які вже, наприклад, їх, ну, я ж думаю, це ще буде рости, цей соняшничок. Ну, ну ось, о, підійду. Отака шляпа. Ну, скільки тут? Ну, вона закруглена, кстати. Закруглена. Ну, середина ще нічого. Надо видовбати зернину. Ну, рано ще. Рано. Це просто так, їду мимо. Ну, красота. Отак цвіте. І що характерно, я замітив, джмілів тут всяких тих. Ось, ну воно ще товщина яка тут. Ну, що тут мацать, я не знаю. Як вони різні. Ну, в принципі, в принципі, може де півтора сантиметра товщина стебла, де два. О, ну, отаке поле. Фон, звісно, да, красивий. Що да, то да.
Оце отак хотів показати. Чисто історичні моменти, навіть перегляну для себе. Кстати, сьогодні у нас одинадцяте августа. Оце, значить, на одинадцяте августа отаке состояние соняшника. Є навіть екземпляри, які ще, ну, видать, пізніше повсходили, які раніше, ясен вопрос, ну, пізніше всьому покажу, буде нагода, покажу. Отак хотів показати коротенько і собі запомнить. Значить, тут густота сіялося три і вісім штук на метр. Може, на цей рік даже е, трошки як густіше. Е, е, количество листків вроді би і таке непогане. Ну, от мені кажеться, вони якісь не до кінця широкі. Ну, може, це характерна ознака даного гібриду. Так що, отак. Наголошую, сіяне четвертого, дощ був дев'ятого іюня, більше дощів не було. Щілини, звісно, страшні. Одне, що ще дивлюся, євролайтінг, ну от якось, ну не до кінця він сработав. У міжрядді просматрюється падалка. Ну, це прошлогоднього, ясен вопрос, соняшника. Вона теж була під євролайтінг, її не взяло. Що б її взяло? Ну, оце отака картинка. Так що добре. Пишіть, коментуйте, що скажете. Буде можливість, посимаю, приїду ще. Зараз времена нинче такі, що сьогодні симаю, завтра не виходить. Ну, ззаді взагалі не красиво, ззаді взагалі отак не красиво. Мені наче красивіше отак. Е, висота рослини, а ну покажу я по собі. Ну, мені примерно де-то, я не знаю. Блін, треба переміряти, по скільки мені десь метровка в машині є. Не знаю, показав, не показав. Ну, оце отак. Добре, всім пока. Дальше продовження, я думаю, буде.